На днях мені написали дуже гнівний коментар, навіть не один, а два <laughs> ангели полетіли. Один чоловік з Росії, який представляє себе провідником світла. Я би ніколи не звернула на це увагу, але обурення його було в тому, що нібито, по його, на його думку, я роз'єднюю народи, і після відео, що Росія ніколи не переможе Україну, і що ми маємо бути в єдності, провідники і так далі. Звичайно, я би, я ніколи на це не звертаю увагу, там зразу блокую якось якимось чином. Чому я підняла цю тему? Тому що я хочу, щоб ви розуміли, що таке єдність. Єдність, вона не, не відбувається через вбивство, через якісь корисні моменти, так? Як привикли поєднуватись ми в кармічному світі? Через его, коли щось потрібно, так народи об'єднуються, коли треба об'єднати якийсь капітал, сім'ї об'єднуються, ну, все через голову. І це єднання не справжнє, тому що єднання може бути тільки в світлі. Яке це єднання, коли приходять в іншу країну і вбивають людей, заставляючи їх бути разом, єдиними, це не є єдність. Єдність, вона божественна, я її дуже добре знаю. Але цю єдність може відчути тільки душа, я вже не кажу про об'ємах країни, тільки ті, які живуть уже в світлі. І так, і є такі люди по всьому світі, і навіть, напевно, вони є і в країнах, яка на нас напала. Напевно, ці люди є, які відчувають, живуть серцем, але їх дуже мало ще. Тому що ми бачимо картину їхньої реальності, інакше в них би був інакший президент. Тобто їхнє загальне ментальне поле було б зовсім інакшим. Вони би проходили якісь вже певні трансформації, але цього ще поки що немає, значить, недостатньо там пробуджених людей для цих перемін. І вони живуть в якійсь такій бульбашці і вважають, що єдність – це отака має бути, насильственна. Але це неправда, тому що єдність – це любов. Звичайно, ще багато і людям, і народам прийдеться пройти іспитів у цьому світі, щоб прийти до Бога в першу чергу. І коли в тебе з'являється світло, ти тоді об'єднуєшся. І це не відбувається по якимось причинам, по якимось історичним цінностям. Це відбувається просто само по собі. Тому що любов божественна, вона єдина. І за це ніколи не борються. І за це не вбивають один одного. І тільки це є справжньою єдністю і любов'ю. Для цього я зняла це, моє, це відео, мої сонечки, щоб ви це відчували. Люблю вас.